Коротше, розказуйте, будь ласка, якщо можна, що у нас з енергоатомом, і давайте зачепимо тему тої жопи, яка у нас насувається в енергетиці.
Угу.
Що насувається, вона вже майже є.
Да. Е, да, Енергоатом – це біда, це катастрофа е, в тому сенсі, що е, вони створили е, таку систему інформаційного управління президентом.
От навіть так.
Да, е, тобто це вже немає жодних сумнівів, що оця вся компанія міністра енергетики Германа Галущенко і Петра Котіна на чолі Енергоатому, е, от, вони створили систему управління президентом, за якою вони е, творять, що попало.
Банда Галущенка Котіна. Я їх так називаю, вибачте.
Це те, що реально нас вбиває, але не, е, не несуть жодної ніякої відповідальності, і це призводить до біди.
Угу. Чому?
Тобто купу грошей, мільярдів, от, яку от, ми ж підняли тарифи на початку літа, е, українці от, оціночно мають цього року заплатити зайвих кілька десять мільярдів гривень.
Угу. Да.
Питання, куди, кому, за що. Да? Е, знайомий депутат е, намагався це з'ясувати в міністерстві енергетики, намагався в Енергоатомі з'ясувати. І от в Енергоатомі йому повідомили, що гроші не скажемо де, невідомо де, але е, роботи ми вирішили своїм коштом почати на Хмельницькій атомній станції по добудові отих двох енергоблоків, які починали будувати за Радянського Союзу, і в дев'яносто першому році незалежна Україна вирішила, не надо нам то болі, прекращаємо.
Угу.
І от стояло собі гнило під сонцем, оце недобудований бетон, шлак, водою затоплений. І от е, зараз оці прекрасні люди, е, вони настільки упоролись е, в добудову атомних блоків, е, і причому так давно і системно, що вони там навіть одних тендерів на півмільярда тільки провели е, на підготовки до будівництва.
І це вже гроші витрачені.
Е, ну, це, от як контракти виконуються, платяться, це от воно так іде. Тобто там от, е, будиночки оце з йоршиками з оціми, це будиночки для будівельників, щоб вони там приїхали, жили, дорого по-багатому, там, от, якщо не помиляюсь, там навіть кроваті по тридцять вісім тисяч гривень.
Охренеть. Охренеть.
І от чому я кажу, що це біда, яка нас вбиває. Ми з цих добу... навіть якщо, Боже, поможи нам вдасться побудувати, ну, за найкращими оцінками, ну, ну, до...
Десять років. Десять років.
ні, ну, оптимісти кажуть про сім.
Десять.
Ну, а дивіться, мені що десять, що сім зараз вообще по барабану.
Спорим, пане Юрію? Так ну це взагалі не тема для розмови, да.
Бо, е, бо як сьогодні повідомив голова Запорізької обладміністрації, е, е, ну, як він дослівно сказав, да, вона всій області, от повністю всій області.
В Запоріжжі може взагалі не бути світла. В, взимку. Просто не буде.
Тому що там когенераційні установки, ці газові, да, ми тільки-тільки завозимо, дай Боже, першу підключимо всередині грудня. Тобто середина грудня це вже вся, ну, Опалювальний сезон буде вже давно йти, да?
Угу.
Тобто це означає, що? Що там будуть що труби, якщо там морози будуть до того часу.
Дай Бог, щоб не було.
О, ні, так я ж кажу, а чому так відбулося? Тому що оця вся шобла, як ви називаєте, банда, да, банда Галущенка, от вони весь цей час бігали довкола президента за цією ідеєю добудови Хмельницької атомної станції.
Ні, як банда. Банда Галущенка Коченка, так. Чи ти ще й Черкаської тепер у них?
Е, типа, що, і, uh-huh. і так дуже сильно натякали, то, що це ж буде сразу цікавий генератор грошей. Включаєш бетономішалку, да, починаєш платити просто за зроблений оцей бетон. І це ж відразу ми мільярди ж будемо утилізовувати. Просто в бетон, заливку цих оцих речей. Е, тобто, і це ж зразу народжує дуже інтересні речі. Треба тільки прийняти закон про те, що ми це будуємо. Звісно, ніяке прозоро, нічого, щоб це там не попадало нікуди. Е, і це зразу буде заміна великого асфальтування, того самого великого будівництва, яке годувало слуг народу до вторгнення.
Великого будівництва. Ох.
І це так закружило голову президенту, що коли навіть до нього долітали чутки від незалежних ЗМІ там і експертів про те, що е, да,
Це ж русське ІПСО. Це ж русське ІПСО.
Галущенко йому казав, це русське ІПСО, і президент задовольнявся такою відповіддю, руляй далі. Міндіч, все ж в порядку, да? Все в порядку. Це ж важливо просто з точки зору, як влаштована у нас влада і, відповідно, як приймаються рішення, які і навіщо. Да? Так от, рішення, які от приймали зараз, призводять нас до того, що Запорізький голова обладміністрації заявляє, що Запоріжжя буде без світла.
Угу.
Те саме можна вже говорити про Сумщину.
Жесть.
Вона, рашисти вистрілюють просто всю трансформаторну потужність в області. Тобто лупашать вже не по великим станціям, да, а сконцентрувались по малим підстанціям, з яких буде, да, що тягне по всій вже області всередині.
Польовим оцим от маленьким, да.
І тому Сумщина, яка от так, знаєте, дуже таким виступом фактично нашим в Росію, там дуже легко створити острів і ну, погасити його. Тому, на жаль, у сумчан дуже така невесела перспектива. Така сама невесела перспектива у Харкова, да, і у Кривого Рога.
У Харкова, ну це понятно.
Ну, там, да.
Саме у Кривого Рога.
Кривий Ріг і Дніпро, о, на жаль, у них... Ой, вибачте, Кривий Ріг, sorry, Кривий Ріг, я, да, Дніпро, Дніпро, да, саме Дніпро.
Херсон, може, ви маєте на увазі? А, Дніпро саме?
Частина Дніпра, там частина Дніпра буде мати велике питання з забезпеченням теплом.
Ну, тут не факт, тут не факт.
Тому о, зима буде, ну, не просто складною, це ж кажу, це ще рашисти нам не добили о, щось великого по енергетиці.
Це ж, ну, нове двадцять шосте серпня чекаємо просто
Да. О, у нас давно не було великих ракетних обстрілів.
обстрілів, да.
Да? Тобто, що куди.
Будуть, будуть.
Буде обов'язково летіти в газ, скоріше за все, ну, в газосховище, і це дуже великий ризик того, що ми без наших запасів газу залишимося на зиму. Оця система дезінформації для президента, вона призвела до того, що ми входимо в зиму не готові.
А він реально цього не розуміє всього, да? Тобто він настільки дурний, що він не може відкрити, вибачте, банально, окей, Ніколов враг, ну...
А, ні, він же, ні, він не повірить, бо руське ІПСО.
А, русське ПСО, да.
Розумієте, це ж схема управління президентом, чому я так і називаю. Невигідна їм інформація титрується як ІПСО, А іншої нема.
Мені просто цікаво, так давайте от загалом підсумуємо. Ну, бо, чесно кажучи, росте відчуття хаосу і такого, без, ну, не те, що безвладдя. Тобто, з одного боку, Зеленський намагався вибудувати максимально централізовану структуру особисто під себе, під свої рішення, а в результаті вийшов хаос. Ну, от реально, і ну, ну, просто бездарність, яка таке враження, що ніхто нічим не керує. Чи мені тільки так здається погано?
Ні, хтось чимось керує, але так, що о, у вас і формується таке враження.
Mm-hmm.
Якщо не Галущенко, тоді хто? Ну, вибачте.
Серйозно?
Ні, я моделюю історію, бо, е, умовно кажучи, у нас е, дуже багато і американці всього розповідали Зеленському з Єрмаком, да? Е, і е, політики, і журналісти, і активісти розповідали багато всього про ті, хто оточує Зеленського. Але дивіться, хто залишається постійно непотопляємий. Галущенко, умовно кажучи, Татаров. Да? Ну, от, да, от ми от заручники цієї історії.